Вітаю! Сьогодні будемо говорити про таке, що вивчити, в принципі, неможливо, але завжди пробувати варто. Я говорю зараз про фразеологізми, їхнє значення, про вміння добирати синоніми і антоніми, про вміння доречно вживати фразеологізми у реченнях. У мене є два інтерактивних чудових тренажери, які можна використати для тренування і навчання. Їх можна замовити. Ну, а ми починаємо опрацьовувати тести зовнішнього незалежного оцінювання. Установіть відповідність між фразеологізмом і його значенням. І у нас подано фразеологізми «ні світ, ні зоря», «ні кілка, ні дрючка», «ні вдень, ні вночі», «ні гаряче, ні зимно». До речі, зверніть увагу, що між сполучниками, які повторюються ні, ні, кому ми не ставимо. Тож, ні світ, ні зоря – це рано, наприклад, прокинутися ні світ, ні зоря. Ні кілка, ні дрючка – це фразеологізм, який означає нічого. Він не має ні кілка, ні дрючка, тобто нічого. Ні вдень, ні вночі, ніколи. Немає від тебе спокою ні вдень, ні вночі. І ні гаряче, ні зимно – це байдуже. Ти знаєш, мені від того, що ти не знаєш теми, ні гаряче, ні зимно. Тобто байдуже. Але, до речі, так учителі не говорять ніколи. Їм завжди є справа до того, як ви навчаєтеся і що ви знаєте. Продовжуємо далі. Дібрати синоніми. Ні пари з вуст означає нічого не говорити, мовчати. Синонім – рота не розкрити. Теревені правити означає говорити багато, беззмістовно, і фразеологізм синонім – це плескати язиком. Грати очима означає пускати бісики, тобто загравати. Починати здалека – синонім заходити збоку, тобто підходити до вирішення справи не напряму, а здалеку. Наступне завдання – треба дібрати антоніми. До речі, звертайте увагу на запитання, антоніми чи синоніми просять дібрати у завданні. Співати дифірамби – це когось прославляти. Навпаки, антонім буде вичитувати моралі, тобто когось сварити, повчати. Задирати голову означає зазнаватися, а антонім до нього гнути коліна – це навпаки Перед кимось гнутися, принижуватися. Купатися в золоті, бути багатим, сухий хліб їсти, навпаки, бути бідним. Вискочити на сухе – це фразеологізм, який означає вийти достойно з якоїсь заплутаної складної ситуації, а потрапити в тенета – це навпаки потрапити у пастку. Завдання є ще такого характеру. Доберіть до кожного речення, у якому зроблено пропуск, відповідний за значенням фразеологізм. І дається перелік фразеологізмів. Поставити на місце – це фразеологізм, який означає певними діями, зауваженнями змусити когось опам'ятатися від зарозумілості. Поставити на чолі – очолити щось. Поставити на карту – це означає ризикувати чим-небудь заради мети чи успіху. Поставити перед фактом – це повідомити про те, що вже відбулося, те, що вже сталося. І поставити на ноги має два значення, наприклад, виростити, виховати, батьки поставили мене на ноги, або виходити когось після хвороби, вилікувати. Це чудодійне зілля поставить враз тебе на ноги.